Так, продається квартира в Оброшино, зразу неподалік від Львова. п'ятдесят шість метрів, це коридорчик. За смішною ціною сорок дев'ять тисяч, шановне панство. Показую зараз вам цю квартиру. Так. Це маємо вітальню, таку велику гарну. Квартира має три кімнати. Це є хрущівочка, але гарна цегляна хрущівка, яка розміщена в гарному місці. І з балконом заскленим. Ось вигляд з вікна. До Львова тут рукою подати буквально десь два-три кілометри до Львова, до кільця метро. Ось ця квартира. Тут жили гарні люди з гарною енергетикою. <laughs> Так, ось одна кімната. Так, і тут кладовочка така у нас гардеробна. І маємо ще одну. Квартира на дві сторони. Це дуже добре. Вікна на дві сторони. Вікна металопластикові. О, вигляд з вікна тут. Маємо одна кімната. Вітальня. Велика з балконом. Друга кімната. Ну, йдемо глянемо кухню і санвузли. Так, і кухня, і санвузли. Оце маємо туалет. Все роздільно, можна об'єднати за потреби. Це маємо ванну. І це маємо невелику кухню. Газова колонка опалює, є газ. Це дуже добре. О. І вигляд з вікна. Сателітарна антена. Продається квартира зі всім, що тут є. Тут зараз проживають квартиранти. Але квартира продається. І будемо показувати, коли вам буде потрібно і зручно. Значить, це коридор, це має вітальня і дві кімнати, ті, що я вже вам показував. п'ятдесят шість метрів за сорок дев'ять тисяч доларів. Це зараз сама нижча ціна. Продається від власника. Тобто, отака в нас маємо ціну. Будьте здорові, телефонуйте. Придбайте собі таку гарну квартиру в Оброшино, це є три кілометри від Львова.